Скільки раз ви, наймаючи співробітників, стикалися з такою проблемою? Ви берете людину, а через деякий час, іноді швидше, іноді трошки довше, ви розумієте, що це взагалі не те. Ну, тобто людина взагалі не підходить. Ви втратили час, гроші, зусилля, а ще, можливо, ця людина шкодить, і після неї залишаються ще збитки. Як часто це бувало? І якщо ви не бажаєте, щоб це повторилось в майбутньому, треба щось змінити. Скоріш за все, ви змінили чи не виконали один із кроків найму. А найм – це технічна галузь. Саме технічна. І якщо в технологічному процесі щось порушуєш, воно не працює. Хоча, на перший погляд, може здатися, що найм – це гуманітарна, люди. Ні, найм – це технічна галузь. І я хочу вас познайомити з технологією Перформії. Я хочу вам показати дев'ять кроків найму, які треба виконувати обов'язково. Бо правильний найм – це не вдача і не випадковість, це технологія. І якщо ви хочете закономірно отримувати кращий результат в наймі, прислухайтесь. Перший крок. Вам треба створити портрет кандидата. Це важлива робота. Треба сісти, знайти час і сісти заповнити для себе портрет кандидата. Тобто вам треба описати, описати всі забажанки, що ви бажаєте від цієї посади. Ключове, який ключовий продукт ви очікуєте від цієї посади, що буде результатом, функціонал, за що буду відповідати, що буду робити, з ким буду взаємодіяти, кому буде звітувати чи підпорядкована, ким буде керувати, за що відповідати. Тобто все треба врахувати і з'ясувати. І коли ви це зробите, у вас з'явиться портрет кандидата. Ви зрозумієте саме, яка людина вам потрібна. Спираючись на цей портрет, ми переходимо до другого кроку. Другий крок – це написання оголошення. Тільки коли ми розуміємо, хто нам потрібен, ми можемо написати такий текст, ми можемо включити такі параметри чи вимоги, які дадуть можливість залучити саме ту людину, яка вам потрібна. Якщо подивитися, чим відрізняються продуктивні люди від непродуктивних, то ви побачите, що продуктивним людям завжди цікавий виклик, цікаві пригоди, можливість реалізації. І якщо вам такі потрібно, про це і треба писати в оголошенні. В оголошенні ви маєте включити піар-компанію обов'язково, ви маєте додати момент такий: продуктивні хлопці та дівчата знають собі ціну. І питання, а чому саме з вами вони мають працювати? Що їм має сподобатись в вашому оголошенні, вашій пропозиції, чому вони мають йти до вас? І якщо ви вважаєте, що це тільки гроші, то ви помиляєтесь. Да, гроші важливі, але не ключові. Оголошення – це фільтр. Воно має відштовхувати непідходящих вам кандидатів, непродуктивних, і залучати продуктивних, хто вам підходить. Окрім задач продукту, обов'язково пишіть цілі компанії, сам продукт, чим він має бути цікавим, для того, щоб залучити потрібних вам кандидатів. Наступний третій крок – це обробка потоку кандидатів. Ну, тобто ви розмістили оголошення, ви розмістили його на сайтах працевлаштування, телеграм-каналах, а можливо, ви взяли, спираючись на портрет кандидата, оці посили, які ви мали розмістити в оголошення, ви зробили, спираючись на них, зробили а, відеозвернення, невеличкий ролик, який розмістили в ТикТоці. Зараз це працює. І вказали свою електронну пошту чи телеграм-канал, і до вас почали звертатися кандидати. До вас пішов відгук. Так ось питання, як довго ви собі дозволяєте його обробляти?
Якщо ви зволікаєте, якщо ви дозволяєте, що ви довго обробляєте потік кандидата, то ви будете втрачати продуктивних людей. Тому що продуктивні хлопці та дівчата, вони продуктивні і в працевлаштуванні, вони швидко працевлаштовуються. Питання, хто запросить перший. Наступні кроки, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий – це кроки перевірки. І четвертий крок – це саме перевірка продуктивності, це співбесіда. Ми маємо з вами з'ясувати, наскільки продуктивна ця людина. А продуктивність – це якість, яка показує нам наявність результатів та досягнень людини в минулому. Якщо ми з вами бажаємо людину, яка дасть нам користь в майбутньому, то треба шукати приклади продуктивності в минулому. Тому ви проводите співбесіду, ви шукаєте його результати досягнення в минулому. Після того, як ви з'ясували, що людина продуктивна, наступний п'ятий крок – це перевірка особистісних рис. Ви маєте зрозуміти, чи підходять риси характеру цієї людини, з якою ви спілкувалися, яку ви розглядаєте, на цю посаду. Наскільки характер цієї людини підходить сюди, наскільки вона зможе тут працювати, які труднощі і складнощі, які підводні камінці прийдуть в компанію разом з цією людиною. Це дуже важливо розуміти. І іноді треба, окрім рис характеру, перевірити ще IQ, якщо людина має швидко міркувати і робити розрахунки, аналітику проводити. Чи відтворення, коли людина має розуміти саме те, що ви їй говорите, тобто багато усного спілкування в роботі. Чи, наприклад, лідерські якості для керівників. Це додатково треба тестувати. І тестуючи кандидатів, ви розумієте повну картину, ви розумієте, наскільки ця людина підходить під цю посаду, саме під цього керівника. Можливо, це під вас. Після того наступний шостий крок, ви маєте перевірити мотивацію людини. Що саме змушує цю людину приходити до вас, працевлаштовуватись? Що вона шукає для себе? Який імпульс штовхає людину шукати собі роботу у вас в компанії? Що це? Гроші? Визнання, досвід, зна- знання. Ну, тобто, які моменти, що він для себе шукає? Розуміючи це, ви зможете далі легше керувати і взаємодію вибудовувати з цим співробітником. Сьомий крок – це перевірка знання досвіду. Якщо вам потрібні знання і досвід, а я вважаю, що не на усі посади треба знання і досвід перевіряти. Ну, тому що якщо ми з вами ставимо вимогою обов'язкові знання та досвід, ми дуже зужаємо потік кандидатів, ви розумієте. А чим вужчий потік кандидатів, тим більше ми залежні від кандидатів. А зараз є питання з потоком кандидатів, тому подивіться на це. Но якщо вам дійсно потрібні фахівці, а це, можливо, класні водії з досвідом роботи на пев-, на певних автівках певної категорії, це медичні співробітники, лікарі, наприклад, це інженери, це програмисти, це юристи. Тобто, якщо вам дійсно потрібні люди з цієї категорії, то да, вам потрібно перевіряти знання та досвід. Що треба розуміти? Щоб перевірити знання та досвід, є два правила. Перше, знання треба перевіряти тільки на практиці. Ставити практичні завдання чи давати практичні тести. І друге, знання має перевіряти тільки фахівець, майстер. Тобто людина, яка собаку з'їла на цьому питанні. Бо майстер за два-три питання зрозуміє, чи людина розуміється, чи ні.
Майстер знає, куди дивитися, що робити висновки. Так в усіх питаннях життя і в наймі так. Для того, щоб розуміти, чи підходить кандидат чи ні, треба стати фахівцем в людях. Наступний восьмий крок – це наведення довідок. Єдине, що не бреше в житті, це результати. Результати ми перевіряємо на довідках. Ви маєте зателефонувати попереднім керівникам в тих компаніях, де людина працювала, бажано на три останні місця роботи. Ви телефонуєте і дізнаєтесь, чи працювала ця людина в них. Ви підтверджуєте його слова, що він вам сказав на співбесіді. Кандидат вам сказав щось на співбесіді, і ви перевіряєте це на довідках. Ви маєте побачити і зрозуміти, що це мало місце, чи не брехав вам цей кандидат. Після того, якщо ви з'ясували, зрозуміли, що кандидат вам підходить, він не брехав. Ви берете людину на роботу. І дев'ятий крок – це правильне введення в посаду. Бо якщо робити цей крок аби як, компанія втрачає класного продуктивного кандидата, співробітника вже, якого беруть на випробувальний термін, втрачає за тиждень. Приходить класний хлопець чи дівчина продуктивна, а йому дають такий талмуд, кажуть, на, вивчай, а ось Микола тобі буде допомагати. А Микола не хоче. Микола ніхто не пояснив, чому він має допомагати. І він не хоче. Коли новий кандидат звертається до Миколи, Микола каже, я не хочу, йди сам розбирайся. І людина кинута, вона щось не розуміє, з чимось стикається, в неї щось не виходить, ніхто не звертає на нього увагу, чи звертає небагато, не навчають. І кандидат відчуває себе на своїй тарілці, і він звільняється, він іде, він не виходить просто на наступний день на роботу. Величезна помилка. Треба правильно робити кроки введення в посаду. Треба допомагати кандидату зрозуміти, треба його навчати, треба обов'язково призначити людину відповідальну за ведення людини в посаду, яка буде пояснювати, яка буде відповідати на всі питання. Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес зростав без вашої повної присутності в бізнесі, якщо ви хочете, щоб він розширювався і ставав сильніший, вам потрібні правильні люди на правильних місцях. Як зробити так, щоб у вашій команді з'явилися такі співробітники? На що варто дивитися, щоб не помилятися? Саме про це ми будемо з вами говорити на моєму безкоштовному майстер-класі. Реєструйтесь саме зараз, і ви дізнаєтесь, що таке технологія, на що треба дивитися, щоб не помилятися. І вже після цього майстер-класу ви зможете підсилити власний найм. Запам'ятайте, співробітники чи будують ваш бізнес, чи руйнують його. І все залежить від того, кого ви наймаєте. Чекаю вас на майстер-класі.